Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 1 березня. Я хочу показати сорт яблук Ренет Симиренка. Ренет Симиренко. В нашому регіоні всі кажуть Ренет Симиренка, ну, мабуть, як і в остальних. Ніхто на нього не каже Симиренко. Яблука Симиренка. По-перше, хочу сказати, той, хто хоче посадити даний сорт в себе в садку, повинні знати про його мінуси. Дуже хворіє грибковими захворюваннями, борошнистою росою і паршою, і плоди, і листя. Всьому остальному тільки плюси. Довго зберігається до даного часу, він ще може ще до місяця і більше зберігатися. Я зберігаю не в холодильнику. Плоди на даний час вже розм'якшили, стали жовто-зеленого забарвлення. Гарно видно, вони були зелені, а тепер жовто-зелені. Так, може буде краще видно, тут видно такі прожилки, як щіткою помальовані, жовто-зелене, жовто-зелене. Такі <clears throat> плоди в мене були от такі, вагою по 270-300 грам. Такі продавав дорожче, 215 і менші по 190-200 грам і менше. 180. Зараз яблука залишились тільки для свого споживання. Кому цікаво інформація про даний сорт яблук, можете зайти на мій канал і подивитися попереднє відео, де я розповідаю. В даному відео я хочу тільки розповісти про смак яблук на даний час збереження і показати, які вони мають вигляд. При розрізанні вже не так сильно похрустує, як раніше. Яблучка стали вже тако, як прожимати, то відчувається, що вони вже м'які. Трішки. Не так, що прожимається. Так, соку. Можете бачити, соку наскільки багато вистачає.
Неймовірний яблучний аромат і до цього часу. Що мені подобається ще в даному сорті, що в нього тоненька шкірочка. М'яко дуже ріжеться. Зараз стали вже розм'якші. Можна споживати. Все ж таки ще про хрумкі яблучка. Стали більш солодші. Кислинка десь так глибоко відчувається, але кислинка присутня. Більш консистенція така м'якоті стала м'якша, легше прожовується. І кажу, великий плюс, що мені подобається в даному сорті, оця шкірочка. Шкірочка дуже тонесечка. Тоненька шкірочка. Гарно прожовується. Смачний сорт. Має багато плюсів, ну і має мінуси. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.